Також я хочу сюди вже запросити декількох людей, адже це буде в нас панель, де ви зможете, нагадую, задавати свої запитання. Отож, панель називається «Медична сестра як ключова фігура у здоров'ї громади». І сердечно запрошую сюди модератора цієї панелі Олександра Прокопчука, який вже готовий сюди вийти. Це є сімейний лікар Золотоніського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, координатора з розвитку медсестринства в українсько-швейцарському проєкті «Діємо для здоров'я». Тому оплески для пана Олександра. І пан Олександр вже з приємністю запросить до дискусійної панелі колег. Будь ласка.
Супер, дякую. Дійсно, мені сьогодні випала нагода модерувати панельну дискусію. І так як для такого жанру, як дискусія, як мінімум треба людей трошки більше, ніж один, я з величезним задоволенням запрошую пана Олега Макара. Він секретар е, міської ради Мостиської територіальної громади. Підтримуємо його оплесками. Також е, до нас доєднається пані Наталя Фінагеєва, вона головна лікарка Центру П М С Д Новоушицької територіальної громади. Пані Катерина Кошик, вона сімейна лікарка Мостиського центру П М С Д. Підтримуємо наших спікерів, багато з них хто вперше. Також ми не можемо сьогодні говорити про медсестринство без медичних сестер, тому щиро запрошуємо Тетяну Данилюк, медичну сестру загальної практики Ц П М С Д Паланської територіальної громади. Від мене відсідають подалі. І також запрошуємо пані Вікторію Бондаренко, котра є головною медичною сестрою Черкаського районного центру П М С Д, а також викладачкою Черкаської медичної академії. Оплески, будь ласка. Так, і я присяду. Отже, от дивіться, зараз в наш час людство стикається з такою проблемою, що населення нашої планети стрімко старіє. Що це означає? Народжуваність знижується, і це глобальний тренд, не виключно український, а тривалість життя збільшується. Відповідно, люди живуть довше і, на жаль, хворіють більше і потребують більше медичного догляду, більше медико-соціальних послуг. Це той компонент, який закривається саме медичними сестрами. І як відповідь на це в світі існує така професія, і успішно вона справляється зі своїми обов'язками, як медсестра громади. Це працівник, який працює безпосередньо з сім'ями, в школах, в садочках, їздить до літніх та маломобільних людей.
Україна теж обрала цей напрямок собі. Зараз ведеться велика робота, її часто не видно, але насправді це величезний об'єм підготовчої роботи, щоб скоро ця професія у нас з'явилась. В світлі цього, пане Олеже, питання до вас. Які зараз є виклики щодо надання медичної допомоги саме в сільській місцевості? Чи готові ви до появи такого працівника, як медична сестра громади, і на яку підтримку від вас вона може в майбутньому розраховувати?
Вітання товариству. Дякую, Олександре, за запитання. Ну, в першу чергу, в нас громада досить таки унікальна, бо територія майже чотириста п'ятдесят квадратних кілометрів, і з північної до південної точки, до населеного пункту треба шістдесят кілометрів долати. Тому, відповідно, центр П М С Д, який в нас діє, і амбулаторії загальної практики, сімейної медицини, їх п'ять є, вони, ну я не впевнений, що до кінця можуть достукатися і знайти своїх пацієнтів. Тим більше ми розуміємо, що ми перебуваємо на прикордонні і дуже багато фахівців, в тому числі і медсестри, вони знаходять собі кращі умови в тій же сусідній Польщі, яка має серйозний дефіцит, власне, медичних сестер. Ми відчули необхідність того, що медичні сестри повинні бути на місці, повинні отримувати додаткові функції і компетенції під час викликів, які в нас були за останні п'ять років. Медсестри разом із лікарями, вони брали участь у мобільних бригадах за підтримки різних фондів, які працювали під час, зокрема, ну, з початку лютого двадцять другого року. Ми, як орган місцевого самоврядування, зацікавлені в цьому проєкті, оскільки ми вже такий проєкт реалізовуємо, але на рівні поліцейського офіцера громади, це безпековий, і знову ж таки по цивільному заходу це офіцера-рятувальника громади. І ми бачимо, що ефект від цього є. Тим більше, якщо ця посада, цей проєкт пілотнеться, ми розуміємо, що наближеність до освітніх закладів, координація з тими самими закладами культури, пропагування здорового способу життя, профілактика, це буде однією із невід'ємних частин тих компетенцій, які ляжуть на цю посаду медичної сестри громади.
Я впевнений, що це шлях тільки на перспективу. Громада, я думаю, не ті, я скажу від імені нашого голови, нашої громади, буде лише це підтримувати. Ми це вже відчули, рух на добре, коли в нас стартував проект «Все турбота», коли соціальні працівники разом із медичними сестрами працюють в населених пунктах, а в нас тільки населених пунктів в громаді шістдесят два села плюс одне місто. І це відчувається, ми знаходимо тих, хто потребує допомоги, ми допомагаємо, точніше, ну, звичайно, медсестри і соціальні працівники. Ми допомагаємо ти, тим, кому ця допомога, що соціальна, що медична потрібна. Тому зі сторони громади ми будемо допомагати у розвитку цього проекту, стимулювати і, відповідно, будемо набра-, брати на свої плечі ті речі, зокрема, в тому числі і ресурсні, які будуть штовхати цей проект до доброго завершення, і пізніше він буде працювати вже самостійно на перспективу в подальшому. Це дуже класний проект, дякую.
Дякуємо пану Олегу. Дійсно, ну, дуже щиро вдячні вам за ваш досвід, тому що саме такі невеликі громади, які мають розгалужене населення, переважно сільське населення, вони перші відчувають оці саме виклики того, що зараз відбувається в цілому. А ми рухаємось далі. І зараз я маю питання до пані Наталії. От дивіться, зараз насправді в нашій державі відбувається дуже багато процесів, часто невидимих, які стосуються медсестринства. Напрямок медсестринства окремо зазначений в стратегії державній розвитку охорони здоров'я. Є у нас окремі стратегічні напрямки, такий документ розвитку медсестринства. Робиться титанічна робота по розробці професійних стандартів медсестринства. Але все це відбувається там, десь в Києві, у владних кабінетах. Я хочу вас запитати, от на рівні П М С Д, що може зробити вже сьогодні в рамках тої нормативної бази, яка є, що може зробити керівник, щоб підвищити престижність професії медсестри?
Ну, по-перше, зробити їх видимими, так як мені колега підсказала. Е, насправді, ми зараз провели перерозподілення ролей, і не тому, що ми так дуже вперед йдемо, да? А тому що в нас так доля спонукала, за останні п'ять років від нас звільнилося, виїхало половина лікарів. І ті лікарі, які залишилися, їх мало і недостатньо для надання якісної, ефективної медичної допомоги. І що з цим робити, ми думали і знайшли такий вихід. Зараз на одного лікаря у нас є дві медсестри, але кожна медсестра має свою роль в нашому закладі. По-перше, всі медсестри працюють в команді з лікарем. Частина свого робочого часу вони працюють в команді на прийомі хворих, а іншу частину свого робочого часу вони самі самостійно приймають пацієнтів. Окремо кожна медсестра має таких п'ять напрямків, за якими вони працюють. Перше – це напрямок, так як попередній наш спікер гарно розказав про профілактичний напрямок. Вони займаються профілактикою з пацієнтами, ну, крім антропометричного вимірювання, школи здоров'я, школи харчування, школи фізичної активності. Вони також проводять різні профілактичні, от, так як всіх зараз ми проводимо повний серцево-судинний обстеження, ризик, інші такі проводять обстеження. Далі другий напрямок – це імунопрофілактика. Наші всі медичні сестри працюють з школою імунопрофілактики, в школі імунопрофілактики. Крім того, що вони роблять щеплення, вони ще і працюють з родичами дітей, з рідними дітей, працюють з ну, пропагандою вакцинації, скажімо так. Складають графіки, контролюють, запрошують на вакцинацію пацієнтів. Далі наші медичні сестри працюють з хронічно хворими. Ну, ви, вам всім відомо, що лікарі наші, ну, дуже завантажені, і на прийом записатися треба декілька днів очікувати, а на прийом до медичної сестри трошки якби ніби менша черга. І коли пацієнт на сьогоднішній день говорить, що ви знаєте, що я з вашою медичною сестрою частіше комунікую, чи з лікарем, мені приємно. А, тому що на, наші медсестри на сьогоднішній день е, займаються не тільки комунікацією, вони контролюють артеріальний тиск, вони контролюють прихильність до лікування наших пацієнтів, вони показують, розказують, як правильно вводити інсулін, як правильно рахувати хлібні одиниці, дієтичне харчування хворим на цукровий діабет, як правильно вести спостереження за артеріальним тиском. Наступне – це вони займаються здоров'ям дитини і жіночим здоров'ям. Крім того, що наші медичні сестри навчають наших жінок самопальпуванню молочних залоз, проводять патронаж наших дітей, дітей до року і також дітей до вісімнадцяти років. Вони запрошують їх на, ну, на різні майстер, майстер-класи з правил здорової, здорового способу життя і навчають наших, ну, молодших, скажімо так, до вісімнадцяти років дітей, да, щоб менше працювали з гаджетами, щоб більше було відпочинку на свіжому повітрі та інше. І останнє – це технічні, ну, все те, що роблять медична сестра. Наші всі медичні сестри працюють з гематологічним аналізатором, з аналізатором сечі, всі вміють спірометрію робити, все інше. Але е, хочу відмітити, що кожних два роки всі медичні сестри нашого закладу проходять е, навчання е, Basic Life Support, це е, тренери Європейської ради реанімації, е, навчають їх, е, підтримують знання надання е, реанімаційних заходів. І я думаю, що це дуже добре, коли лікар має знання, але коли нього, коли коло нього є професійна медична сестра і вони разом можуть надати невідкладну допомогу, це дуже добре. Ну, коротенько так.
Дякуємо, пані Наталя, за вашу відповідь. Підтримуємо наших спікерів аплодисментами. Супер. Дивіться, зараз у нашій країні працюють два чудових українсько-швейцарських проекти. Перший – це розвиток медичної освіти. І на базі нього п'ятнадцять центрів первинної медико-санітарної допомоги впроваджують модель «Медична сестра з розширеними повноваженнями». Також у рамках українсько-швейцарського проекту «Діємо для здоров'я» в Україні функціонують тринадцять центрів, де будуть саме впроваджуватись оці медико-соціальні послуги, інтегровані. І одному центру П М С Д пощастило, на його долю випало бути учасником одночасно двох проєктів. Це центр П М С Д Паланської сільської ради. І у нас є його представниця, практикуюча медична сестра, яка має двадцять два роки стажу роботи, стажу роботи в сільській місцевості. Пані Тетяно, от з вашої точки зору, яка відчула на собі всі виклики сучасної медицини, її реформування, два пілотних проекти і так далі. Які ви зараз е, маєте труднощі в роботі і якої допомоги потребуєте?
Доброго дня. Е, Дякую за представлення, дуже приємно. Е, Труднощі в роботі, е, ну, як усі медичні сестри, у нас немає визнаності. Ми хочемо, щоб наша професія була нарешті автономною.
Е, Труднощі в роботі медичної сестри наразі це низькооплачуваність е, м, професії, це нестача е, ресурсів, так як більшість медичних сестер виїхали за кордон, е, і м, ва- важіль цієї роботи впав на тих медичних сестер, які залишилися. Також е, труднощі професії – це, мабуть, відсутність певного технічного забезпечення, е, м, вис- відсутність визнання професії як значущості, можна сказати, професії, тому що здебільшого медичну сестру завжди сприймають е, як другорядного гравця, Е, як гравця, який є безпосередньо виконавцем призначення лікаря, але це наразі не так, тому що медична се- е, медицина України змінюється і роль медичної сестри змінюється. Медична сестра виконує м, дуже багато профілактичної роботи, дуже багато е, комунікує з пацієнтами. Е, Під опікою медичних сестер наразі, особливо в громадах, сільських громадах, є м, люди маломобільні, е, люди похилого віку, й- люди з хронічними захворюваннями, діти, е, родини, і медичні сестри з ними комунікують. І дійсно, як лунало від моїх колег, що медична сестра – це та людина, яка перша заходить в родину, е, до неї більше довіри, тому що вона ближче до людей. Е, Тому так.
Подякуємо пані Тетяні за щирість. А ми переходимо до наступного питання. Дивіться, от в окремих країнах медсестринство настільки розвинуте, настільки автономне, що медичні сестри бачать свого лікаря раз на тиждень. У нас, будемо відверті, трошки з цим проблема. Ми не просто не готові на даному етапі відпустити своїх медичних сестер в вільне плавання, багато лікарів не готові їх навіть посадити в окремий кабінет. В світлі цього, пані Катерино, питання до вас, як до практикуючої лікарки. Що ж таке має сістати, щоб лікар нарешті відпустив від себе медичну сестру?
Доброго дня, дякую за запитання, дякую за можливість перебувати тут на форумі. Мені дуже приємно брати участь в таких нових ініціативах. Е, ну, в першу чергу, напевне, що би мало статися, це бажання медичної сестри е, взяти на себе таку ініціативу, взяти на себе е, бажання розвиватися, е, взяти на себе лідерство. Це підтримка безпосереднього керівництва, бо, будемо чесні, в нас недостатньо багато навіть зараз засобів, місця, навіть нема кабінету, де зараз окремо посадити медичну сестру. Це дуже велика, клопітка робота, щоб організувати покроково цей процес і довести його до фіналу, красивого, такого, як би нам хотілося. Це потрібно створити ключі, щоб вони могли працювати безпосередньо в системі. Це мають бути все одно закріплені старі навички, набуті нові знання. Це, ну, головна ініціатива самої медсестри, її бажання. Ми в нашому центрі, в нашій громаді намагаємося пробудити і підтримати ініціативу і бажання наших медсестер до розвитку. Ми беремо участь у проєкті україно-швейцарському вітці проєкту «Все турбота». Він у нас недавно стартував, і ми активно над ним працюємо. У нас є такі перші спроби йти до того. Також в нас діють групи рівних для наших медсестер, для лікарів, в які ми ділимося знаннями, підтримуємо один одного і намагаємося якось розвиватися, намагаємося ставати кращими. І надіємося, що в майбутньому все-таки і ми зможемо взяти участь в ініціативі вже автономної медсестри і спробуємо, і нам вдасться.
Супер. Пані Катерина, питання при всіх. Ви готові зараз відпустити вашу медичну сестру?
Напевне, ні. Вона моя права рука.
Дякуємо за щирість. Аплодисменти пані Катерині за чесну відповідь. Отже, ми говорили, що дійсно багато процесів зараз відбувається в нашій країні, але для того, щоб впроваджувати це все, нам потрібні... Я не люблю слово медичні кадри, я взагалі не люблю слово людські ресурси, мені більш до вподоби людський капітал. Отже, нам потрібні навчені медичні сестри. І ми спеціально сьогодні запросили пані Вікторію, яка з одного боку є головною медичною сестрою, практикуючою, а з іншого боку є викладачкою Черкаської медичної академії. Пані Вікторія, питання до вас. Що б ви, на вашу думку, покращили, змінили в нашій освіті, щоб не було такого, що ми випускаємо медичну сестру з закладу вищої освіти, вона приходить на робоче місце і ми її вчимо заново. А щоб вона навпаки приходила в заклад охорони здоров'я і казала, так зараз не роблять, треба робити отак.
Вітаю. Дякую, пане Олександре, за запитання. Так, готовність медичної спільноти до автономії громади – це насамперед результат якісної освіти, практичної підготовки та безпосередньо професійної зрілості самого випускника.
Щодо стану освіти, зокрема, в закладі освіти, зокрема в Черкаській медичній академії, я хочу сказати, що ми на шляху трансформації. І відбувається це так: від переходу моделі від виконання призначень до моделі самостійного формування автономного фахівця, який буде лідерствувати та приймати рішення. Загалом Черкаська медична академія підготовлює, проводить підготовку на всіх освітніх рівнях. Загалом це від базового фахового молодшого бакалавра до магістра. І загалом це формує таку траєкторію професійного розвитку, що надалі дасть змогу лідерствувати та е, автом, е, проводити свою ж автономію у цій же громаді. Також хочу наголосити, що Черкаська медична академія впроваджені сучасні дисципліни, такі як і цифровізація охорони здоров'я, це і медсестринський процес, це лідерство та менеджмент в медсестринстві, медсестринство в сімейній медицині, яке загалом уже формує не тільки базові навики, а й дає підґрунтя для роботи в громаді. Також хочу сказати, що е, велику роль має практика, практичні навички. І от загалом академія співпрацює з Центром первинної медичної е, допомоги і е, випускни, е, перепрошую, студенти загалом в реальному контексті можуть практикуватися в амбулаторії, де вони бачать реальну суть медсестринства в громаді, де вони безпосередньо залучені до профілактичної роботи, де безпосередньо вони залучені до прийому пацієнтів, безпосередньо залучені до організації введення в електронну систему. Загалом я хочу, підсумовуючи, так сказати, що освітня філософія йде вперед, тому що зараз формується новий рівень випускників, які не просто знають, а вміють критично мислити. І це є основою для підґрунтя роботи в громаді медсестри автономно.
Дякуємо, пані Вікторія. Ну, насправді, я дуже радий, що ви підсвітили те, що все ж таки акцент на цифровізацію, тому що якщо я бачу зараз в нормативних документах паперові карточки і журнали, мені якось ніяково, тому що я дивлюсь на наше підростаюче покоління дітей, у них проблеми з, з написанням, але вони дуже швидко друкують і, і працюють в гаджетах.
Я хочу щиро вам подякувати за участь в цій дискусії. Дякую за ваші відповіді, дякую за вашу щирість і прохання залу ще раз підтримати наших учасників.